Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами будемо малювати дещо незвичайне. Будемо працювати над малюнком по темі Хеловін, але ми зробимо його графічним. Вам знадобиться лише чорний фломастер або маркер. І будемо, знаєте, що малювати? Багатоповерховий будинок різних привидів і страшних об'єктів. Вони будуть жити кожен в своєму віконечці. Ось уявимо, що це будинок наш, і нам треба спочатку намалювати саме віконця. Ми намалюємо з вами такі квадрати або прямокутники. Можете різного кольору намалювати, можете однакового кольору. Малюємо спочатку прямокутники, квадрати. Не обов'язково вони мають бути однакові або на одному рівні. Чим більше у вас буде прямокутників, тим більше різних героїв ми зможемо з вами намалювати. Вони всі, ці привиди, живуть в цьому будинку. Вам не потрібно використовувати ніякі лінійки. Малюйте від руки. Як буде у вас виходити, так воно і буде. Не треба нічого креслити. Це художнє таке малювання. Якщо у вас буде нерівно, нічого страшного в тому нема. Ну, у мене ось стільки влізло. Ось стільки героїв. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 героїв. Бачите, навіть число таке 13 героїв вийшло. Ось почнемо ми з вами малювання з чого? Давайте намалюємо спочатку привида. Ось в цьому віконечку буде в мене жити привид. Малюємо ось таку дугу. Потім ось так. Очі, ротик і такі ручки. Все. В цьому віконечку живе ось такий у мене привид. Далі. В цьому віконечку в мене буде жити капелюх страшний. Малюємо капелюх.
Очі, посмішка. В цьому віконечку буде в мене жити тиква. Гарбуз страшний. Ось такий. Далі в мене буде така лялька. Лялька шита-перешита, знаєте, така страшна лялька. Вона такими вся в таких швах. І ручки в неї зшиті, бачите? І ніжки зшиті. В цьому в мене буде такий страшний лоліпоп. Далі. Далі намалюємо, тут буде в мене такий череп з кістками. Невеличку ми спочатку малюємо голову, очі, ніс, такі зуби. А тут будуть іти кістки. Так. Тут в мене буде жити павук з павутиною. Ви вже вмієте малювати, ми вже з вами робили павутину. Так, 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 так. Йдемо по колу. Ми з вами, як справжні павуки, зараз плетемо цю павутину. І самого павучка намалюємо. Бо павутина ж без павучка не може бути. Так, далі йдемо. Намалюємо кажана. Малюємо такий овальчик. Посмішка.
Ось так. А тепер намалюємо мумію. Ви зможете за допомогою цього уроку зробити стікери, використовуючи цих героїв, але їх розфарбувати, зробити наклейки з того боку. Ви вже знаєте, що можна використовувати для цього скотч. Тепер намалюємо з вами око. Таке страшне, з такими судинами страшне око, як у фільмах жахів, і там ще так буде такі потьоки. О. Намалюємо страшного кота. Такий, знаєте, злий кіт з великими вухами. Кіт Дракула, в нього будуть отакі зуби. І ось так буде в нього хутро стояти. І хвіст. О, бачите, який кіт. Отут ми намалюємо Дракулу. Очі, зуби, такий бантик і його мантія. Мантію треба зафарбувати.
Так. І в нас залишилося ще одне віконечко. Давайте подумаємо, що ми можемо там намалювати. Можемо там намалювати з вами, може, такого страшного привида. Давайте намалюємо, який так летить. І ось так робить своїми так руками ще. О. І ось так він лякає. О, ось такі, бачите, в нас вийшов будиночок з привидами. Ці стіни ви можете намалювати тут цеглу, цегляний може бути у вас будинок. Можете розфарбувати їх, якщо захочете, цих героїв. Можете розфарбувати будинок, цеглу якусь руду зробити, наприклад. Ось такий приблизно будиночок у нас вийшов. Можете ще більш фломастерами віконечка виділити. Або взяти чорний маркер і зробити більш такими широкими лініями. Це в мене щось погано пише. Зараз візьму інший. Такі вікна.
І ще одне віконечко. Ось такий в нас вийшов з вами будинок. Щось мені захотілося його трошки йому додати стін. Ось так. Ось такий будинок. Якщо захочете, зможете зробити ще темним за ними, якби, щоб вони були більш яскраві у вікні. А хто хоче, може залишати і так, це абсолютно буде нормально. Можемо ще ось тут поміж нашими цеглинами темніше зробити. Ось так. Ось така вийшла у нас композиція. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па! Дякую всім, хто підписаний на канал, хто коментує, хто надсилає мені уроки і хто стає спонсорами. Чекатиму на вас на наступних уроках. Там будуть дуже круті хеловінські малюнки. Також, якщо бажаєте малювати щось інше, пишіть мені в коментарях теми, які вас цікавлять, або героїв. Я буду дивитися і записувати. І, до речі, чи хочете ви намалювати гамболу? А на сьогодні все. Па-па!